На превеликий жаль знову з психлікарні втекла одна бабушка. Сьогодні ми з вами подивимося на це неподобство і раз і назавжди, вже до речі, вкотре, визначимося, якою ж мовою потрібно говорити в Україні, і що ось ця ось бабушка насправді приховує, чи то вже не приховує. Усе по порядку. Новий прикол від, на мою думку, несповна розуму дами зі Львова на літеру Ф. В неї брали інтерв'ю, і ося, на мою думку, хвора, абсолютно психічно жіночка видала ну, такі тези в бік військових. Фаріон свою рот відкрила. Усім привіт, дорогі наші глядачі. З За вами завжди новини Медіакор. На превеликий жаль, в Україні все-таки є нацисти. Ці нацисти є спеціально для того, щоб рука Кремля ними управляла. Коли треба піднімати певні питання, які розколюють суспільство, ці нацисти одразу починають вступати в бій. Тобто Кремлю вигідно, щоб в Україні були нацисти. І вони потім же ж і кажуть, що ми не українців знищуємо, а саме нацистів. Бо нацисти начебто нам забороняють говорити тою мовою, якою нам зручно. А знаєте, друзі, що саме страшне? Що ці нацисти вчора були комуністами, розмовляли російською мовою, а сьогодні вони вчать нас, українців. До речі, я пішов у першу школу, де було повністю все навчання на російській мові. Але в одній школі. У всьому районі був тільки один клас, це друга школа, один клас української мови. І я пішов навчати саме українською мовою. Це єдиний на той час в районі це був 91-й рік. Клас, увага, клас, а де школа? І сьогодні вчорашні комуняки, які перевзулися вже декілька разів, які спілкуються російською. Які мають зв'язки з Рашою, будуть вчити мене, українця, що мені потрібно розмовляти українською мовою, я аплодую стоячи. А ще одне, що саме страшне, коли принижують та гідність наших воїнів. Бо саме завдяки нашим воїнам ці нацистки, а ви їх зараз побачите аж дві, досі живі. І вони, вибачте, розсуждають. Каким язиком, кому нужно общаться? Так, так, друзі, це вчорашня російськомовна. Не знаю, як її назвати, бабуся, яка з'їхала з розуму, та інша Порошенківська. Вибачте, не боюсь цього слова підстілка, яка вже так зашкварилась, і все одно люди їх чомусь дивляться, чомусь тягнуть психічно хворих у свої. Так звані екрани і показують людям, і без того давно визначені та зрозумілі речі. Сьогодні ми з вами це все побачимо. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як, все як ви любите. І до речі, відкрийте Конституцію та почитайте статтю 10, тому не слухайте цих нацистів і не сваріться через мову. Навпаки, будьте в єдності. Бо ці нацисти роблять усе, аби нас з вами роз'єднати. То мова, то релігія. Завтра ще щось вони придумають. Тому будьте дуже обережні. Об'єднуємось в незалежності мови та віросповідання, а не роз'єднуємось, тому що хтось говорить не тою мовою. Ну що ж, давайте послухаємо цих двох Фух, промовчу. Знаю, чи ви читали це опитування з, з приводу того, що 45 українців вважають, що в Україні існує дискримінація за ознакою мови. Проте свідчить результати всеукраїнського опитування. Я вам відверто скажу, я відчула, що існує дискримінація україномовником за останній тиждень і чимало а нервів. А ні, ні ну, треба чітко визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема русскоязичного населення. Є українці, і є кацапи і є болото. А це болото називається яничари. Це є не чари, відступники зрадники. Вони бояться цього, тому що це дуже сильно б'є, і це огидно. Нема нічого огиднішого ніж рідну матір зрадити. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Пані, Ірино, але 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 військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова частина із них спілкується російською і в бою в тому числі. Я категорично цього не приймаю. У Мене запитання до них, що вам хлопці заважає, коли ви такі моцні, і ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29-ту статтю закону про збройні сили України? Ви хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії. Це зброд тоді. Але ж ми ну, їх так, не можемо так, назвати. Немає. Ми ж не можемо їх назвати Кацами. Ну це, це несправедливо. Ну Ні, як? чекайте, якщо вони я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть руськими. Ну все. що їм заважає за те, чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Ви, чи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України, але створив з усієї української мови пам'ятник нашому життю. Ну що це за бздура воювати в українській армії і говорити російською мовою. Юніну, уявіть собі ситуацію. Українська повстанська армія поляки загарбали Галичину наприкінці 14 століття. Повстанська армія 42 рік. Хлопці межі собою говорять польською мовою, і розповідають, які вони патріоти. Ну, що це за абсолютна дурниця. Виконуйте закон. Це по перше, друге вчіть українську мову. Це по друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Чому ви цього не робите? Є конституція, десята українська мова держава. Далі є статут про збройні сили, є закон про українську державну мову. Дуже недосконалий стаття здається зараз. вам точно скажу стаття 13. Все один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон, і тоді буде перемога. Інакше будуть арестовичі, інакше будуть бойки, інакше будуть таксисти, ось такі, якого ми нещодавно бачили, і інакше у вайбері буде запитання, якою ви мовою спілкуєтеся. Не розумію я іншої. Мови в Україні, крім української, все, коли я приїжджаю в чужу державу, знімаю капелюха, чу цю мову, тому що я поважаю будь-яку іншу націю, яка поважає себе, виходить, що українці себе не поважають, бо вони навіть не здатні вивчити своєї мови. І ще одне: ми втратили державу давним-давно. Я маю на увазі не відновлення її 32 роки тому. Я маю на увазі 14 століття Галичина, потім Литовське князівство, річ Посполита, Люблинська унія і всяке таке інше, за рахунок чого ми збереглися як е, е, окрема спільнота нація. Ми втратили державу, але ми зберегли мову і зберегли культуру, і тільки тому ми могли відновити свою державу. Що була мова не просто як інструмент відновлення держави, а як матриця на якій ця держава була побудована. Того То чорта ви цієї мови досі не вивчили. Без що, з щелепою проблеми? Ну якусь нещодавно якусь бабу показали по телевізору. То розповідала, що в неї проблеми зі щелепою. То ти хлопці також проблеми зі щелепою. Я категорично відмовляюся це розуміти. І я, я не уявляю собі, як це я жила би в словаччині. І я би не вивчила, хто такий людовий Штур, і я би не поважала їхньої мови і їхньої культури. Наші студенти всі в словаччині ще бечуть по-словацькому, а наші воїни дозволяють собі говорити мовою, які мовою ворога, який мене вбиває, який мене дискримінує, який мене принижує, який мене гвалтує. всі українськомовних дітей, скільки там понад 19 тисяч вивезли до Москви і їх вчать. Чого московської мови? Дитина має би, абсолютно забути українську мову. То чим ви відрізняєтеся від них? Що ви вперто далі говорите цією мовою? Хочете цією мовою говорити? Сіла на танк, поїхала до Москви. Бути мати там всі умови для того, щоб говорити цією мовою. А ось, друзі, дивіться стаття 10 Конституції України, адже вони, як диявол, спокушаючи Ісуса Христа, виривали з контексту одну фразу і видавали її за істину, на що Христос їм казав ще й про іншу фразу і доповнював цю істину. Оскільки не можна говорити про одну фразу, якщо є ще інші, потрібно говорити про усі, так ось державною мовою в Україні є українська мова. Крапка. Далі держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у сферах суспільного життя на усій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської інших мов національних меншин, тобто частина друга цієї статті Конституції України чітко говорить про інші мови, не тільки про російську. Будь-яка людина може розмовляти будь-якою мовою, яка їй зручна, держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. На превеликий жаль, і це факт: російська мова є однією з мов міжнародного спілкування, і це визначено відповідними статутами ООН. Застосування мов в Україні гарантується Конституцією України та визначається законом. І в нас є чудовий закон, який визначає. Де і коли має застосовуватись державна мова в Україні, яка є українська. А розмовляти в повсякденному житті люди згідно Конституції мають тією мовою, яка їм зручна, як бачите, іншими мовами національних меншин України. І пам'ятайте, кажучи вам частину правди, нацисти вже маніпулюють. Бо якби вони були об'єктивні, то вони б як я вам зараз відкрив статтю Конституції і всю її зачитав. І кожен може зайти і самостійно це прочитати. Тож, де законність, де конституційність, або ми живемо по конституції з законом, або ж змінюємо їх, іншого шляху в нас немає. Отож, бо давайте змінювати. А не кричати та розпалювати ворожнечу серед наших військовослужбовців. Ви чули, скільки разів вона, ця ось психічно неврівноважена бабушка, це моя така думка, і повірте, я маю право на неї. Ви знаєте, коли летять снаряди, військові ні про що більш не думають, тільки як це сказати? Втікай чи втечи, чи бігіблі-пі-пі. І за це ці свинособаки, тому що це вже не люди, прицепилися до Азова. Хочеться побажати, щоб ці нацисти, які працюють на РФ, тому що розуміють вони це чи не розуміють, вони порушили кримінальний кодекс України, а саме вони розпалюють міжнаціональну ворожнечу серед українців на підставі мови чи то релігії. Чи то за іншими ознаками це кримінальна стаття, на яку вони вже наговорили. Ми ж не маємо право слухати вчорашніх комуністів, расистів, які сьогодні, мені, українцю, будуть розповідати, якою мені мовою спілкуватися. Хоча я вивчав дві мови, вибачте, три ще англійську, понародився і пішов в школу і якраз в той час. Коли там вивчалися дві мови, це українська, як я вже зазначив, і російська аж до 11 класу, то мені що тепер вибити з голови, вибачте, ту мову, яку я знаю? Завтра англічани нападуть, то треба англійську вибити, бо й англійську я знаю. А хто німецьку вчив? То взагалі, як можна спілкуватися? Німецькою мовою, до речі, в Києві вчили. Я знаю німецьку, мене брат вчив німецьку. Як можна спілкуватися німецькою, якщо на нас фашистська Німеччина в 41-му році напала Га? Фаріон? Чи вже можна? Вже той час пройшов. А ви, друзі, думайте головою, кого ви слухаєте, бо це просто жах. Людині зять якої не служить? Але говорить українською мовою, напевне, при такій тещі в нього інакше нічого б не вийшло. Знаєте, я би взагалі на її місці помовчав, мовчав. Вона дивна сама по собі, на мою точку зору, дещо навіжена. Я не розумію, чому її постійно транслюють. Напевно, журналісти хайп хочуть мати. Чи я не знаю, яка причина, чому такі люди перебувають постійно в зоні уваги журналістів. Для чого ви виводите її на великі екрани? Для чого? Для чого ну сиділа б собі хвора людина, на мою точку зору, в себе там в квартирі, яку вона отримала, напевно, за Радянського Союзу. Я не знаю, ну я так підозрюю. Можливо, вона заробила на своїй діяльності там, язиковій, знаєте, мовній. Ну, Язикові е, теж маю на увазі. Може, я, я ж нічого нікого не звинувачую. От, хай би сиділа на фоні там, шпалер там, радянських, там, кукушка там, у неї ззаді. Знаєте, на стіні теж, напевно, радянська ще. Ну і так далі. Хай би сиділа. Для чого ви її показуєте постійно? Для чого? Яка мета цього? Можете пояснити, для чого ви це робите? Для хайпу Ну, таке собі. Я давно підозрюю, що журналістам хайп він дорожчий. Всього, і вони готові пожертвувати от, навіть спокоєм людей. Ви ж не піарите людей нормальних, ви ж не запрошуєте на інтерв'ю. Вам чомусь ця людина потрібна. Хоча ви знаєте, що вона, як людина, на мою думку, хвора психічно, вона обов'язково щось ляпне, ляпне неадекватне. Ну, ви з задоволенням, ви ж це не вирізаєте, ви ж це ж транслюєте. Для чого? От якою метою ви це робите? А тут уже дістались до того, що образили значну частину. Військовослужбовців, які говорять російською мовою. Ну для чого це було? Ну для чого? Який сенс в цьому? Це схоже на те, як один зі співаків українських, я його правда не знаю вперше почув. Він в Польщу там перебрався чи що він там гастролює, Ну і видав там про польську мову і сказав, що Польщі потрібно взагалі в Російську імперію війти і говорити російською. Ну, пишуть, що це він просто так збирає перегляди. ми з перегляди збираємо.